Доброго вечора! Вітаю вас на прямому ефірі медіаплатформи «Вгору», де ми говоримо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. Мене звати Анастасія Друсінова, я журналістка «Вгору». Нагадую, що трансляції «Вгору», на яких ми обговорюємо важливі для мешканців Херсонщини теми, виходять щопонеділка, середи та п'ятниці. Тож слідкуйте за нашими анонсами та долучайтесь до перегляду. Сьогодні у випуску поговоримо про те, як вберегти врожай від шкідників, які культури вирощують на Херсонщині та від чого залежить успішність сезону. Також дізнаємось, на що варто звертати увагу при вирощуванні плодових дерев. До прямого ефіру приєднається наш гість, доцент кафедри ботаніки та захисту рослин Херсонського державного аграрно-економічного університету Іван Мринський. Друзі, ну а я хочу нагадати, що наразі в Україні діють відключення електроенергії, через що можуть бути проблеми зі зв'язком. Тому під час ефіру можливі технічні збої. Завчасно перепрошую за незручності. Ну а далі спілкуємося з нашим гостем, який вже приєднується до трансляції. Пане Іване, вітаю!
Доброго вечора.
Дякую, що сьогодні приєдналися. Хочу запитати про таку тему, як вирощування плодових та овочевих культур на Херсонщині зараз відбувається, які можуть виникати труднощі в цьому процесі, зокрема, як можна вберегти врожай від хвороб та шкідників, і які є найпоширеніші в нашому регіоні саме от шкідники, як з ними боротися?
Ну, скажу так, жодного року немає, щоб не було у нас питань і проблем з шкідниками, з хворобами, з бур'янами, вони завжди присутні. Єдине, що кількість їх в певні роки може бути велика, а в певні роки може бути не зовсім велика. Тому потрібно завчасно потурбуватися про, скажімо так, ті культури, які ми вирощуємо. І е, заходи захисту часто е, ми маємо застосовувати ще до того моменту, коли, е, скажімо так, шкідник зросте в чисельності або хвороба зросте в чисельності, тобто ми, як ми кажемо, превентивно. А от коли ми вже побачили велику чисельність, ми вже тушимо пожежу, фактично вирішуємо е, терміново, що нас з цим робити. Якщо говорити за сезон двадцять четвертого року, насправді е, сезон доволі таки цікавий, е, незвичайний, тому що е, дуже е, е, рано піднялись температури, дуже рано з'явилися шкідники, яких ми традиційно бачимо десь трошки більш пізній період, і, відповідно, ці виклики настали трошки раніше. От, наприклад, в цьому році я стикнувся із таким шкідником, як самшитова вогнівка. А самшит – декоративна культура, ви її всі гарно знаєте, вона часто присутня в, не тільки в паркових зонах, але й в приватних господарствах. Дуже гарно стрижеться, і, і зелений вигляд має, і влітку, і взимку. Але от знайшовся такий шкідник самшитова гнівка, який до нас потрапив з-за кордону, ну, з великою вірогідністю, це з посадковим матеріалом. І цю отруйну рослину, тому що самшит отруйна рослина, самшитова гнівка їсть. Але зазвичай вона просипається після перезимівлі, ну десь так, мабуть, початок травня місяця, коли вона вже активно починає харчуватися і готуватися до наступних стадій перетворення. А в цьому сезоні я фактично вже стикнувся з цим, з цим шкідником, ну, скажімо так, на місяць раніше. От уявіть собі, місяць раніше. Тобто, коли ми, ну, тепліше, шкідники, вони не дивляться на календар, вони орієнтуються на ті умови природні, які складаються.
А чому? Мгм.
І от температури високі, плюсові, вплинули на те, що цей шкідник з'явився практично на місяць раніше від е, тих строків, коли ми взагалі її очікували.
А як же боротися з цим шкідником?
Тому ну, потрібно провести оприскування. Ну, я, наприклад, скористався таким препаратом, як Ампліго, застосував цей препарат. Єдине, що потрібно розуміти, що самшит – це культура, яка, як сказати, лист такий гладенький і не зовсім дозволяє гарно закріпитись препарату. Тому я ще використав для цього і прилипач. Ну, тобто зробив суміш і, і побризкав. Але е, результат того вартує, е, коли зроблена своєчасна обробка, перше, е, знищилися гусениці самшитової гнівки, і друге, от практично я е, на цей самшит вже зміг подивитися е, на результати, скажімо так, своєї роботи, е, ну, на, вже на початку червня місяця. І ви знаєте, е, в минулому році він постраждав, там не своєчасно просто е, зробили заходи захисту, але він відійшов, почав активно вегетувати і набув уже нормального естетичного вигляду. Тому саме головне провести заходи захисту своєчасно. До речі, от до питання, яке ви задали з приводу комах, які в цьому році доволі багато. Ця проблема, до речі, от по цим комахам, я зараз скажу про попелиць, вона спостерігалася ще в минулому році. І фактично можна розуміти, що очікувати в наступному сезоні, орієнтуючись на попередні. Попелиць багато, вони швидко розмножуються, вони нікуди не поспішають, а харчуються і дають потомство. І фактично на багатьох культурах я спостерігав в цьому сезоні, це ягідні культури, це яблуня, це вишня, це черешня. Тобто проблем з ними дійсно багато. І для того, щоб
А попелиця – це що за комаха така?
це комаха дуже дрібненька, вона зазвичай концентрується на верхівках молодих пагонів і харчується тканиною. Вона колючо-сисний ротовий апарат, вона хоботком проколує тканину і висмоктує соки. Але це впливає, їхня чисельність впливає на ріст рослин. Тобто прирости будуть більш вкорочені, відповідно, видозмінені, покручені. До речі, можна побачити по на смородині, наприклад, по видозміні листя. Листя таке гофроване стає, такими червоними виступами,
Мгм. Так, так, це да.
да, це, це попелиці. Тобто вони таким чином харчуються і складають для нас проблеми. Але що потрібно було б зробити, щоб не було цієї проблеми? Я б рекомендував би обробку робити завчасно. Тобто, от якщо в цьому сезоні ми бачимо проблем багато з попелицями, ми розуміємо, що вони відкладуть яйця, і ми будемо очікувати в наступному сезоні двадцять п'ятого року. Тому на початку сезону, коли відбувається розпускання брунічок, а це момент якраз вони починають виходити з стадії яйця і починають харчуватися. Оцей момент обробка була, мабуть, найбільш ідеальною. От провести оприскування і все. І, і, в, і в подальшому проблем би таких не було. Ну, от єдине, що не, не, спочатку ж чисельність шкідника після зими невелика, ну, невеличка, і ми зазвичай там ну, не видно, та, вони там не перезимували, там вимерзли, все. <laughs> Я, я вас запевню, ті температури, які взимку, а тим більше на Херсонщині ми спостерігаємо, вони е, мінімально впливають на зимуючих шкідників. Вони перезимовують е, ну, дуже гарно. І проблем е, з отими морозами, навіть якщо це буде декілька днів, там мінус чотирнадцять, мінус п'ятнадцять, для нас це морози такі прямо. А для шкідника це так, ну, не, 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 не комфортно, ну, не, не, не проблемно. Тому фактично треба своєчасно обробку робити, і проблем не буде.
Що з врожа-, з врожаями у нас цьогоріч? Чи буде врожаї винограду, абрикосів? От завжди абрикоси у нас не вдається збирати великі врожаї. Що цього року?
І ціни зашкалюють, я хочу сказати. <laughs> Я читав там відгуки херсонців, да, коли вартість абрикос там, по-моєму, до ста п'ятдесяти гривень за кілограм доходила. <laughs> Для нас ці ціни нереальні. Е, ну, що хочу сказати, е, знову-таки, в минувшому році е, у нас е, спостерігався е, потужний спалах е, хвороби, моніліальний опік плодових культур, і е, патоген нікуди не подівся.
Тобто він, ну, скажімо так, перезимував і в цьому році себе знову таки проявив. Єдине, єдиний порятунок, який я вбачав, це, скажімо так, мінімальна кількість опадів в період цвітіння. Але я хочу запевнити вас, що навіть якщо опадів немає перед цвітінням, це коли спори поширюються, навіть оцей перепад денно-нічних температур, коли ми спостерігаємо росу на листі, він насправді сприяє поширенню хвороби. Тому, якщо один з проявів цієї хвороби – це плодова гниль. Ви, я думаю, зараз от можна побачити, коли вже черешні, ну вже сезон там потихеньку закінчується, да, черешень, десь вишні, от видно такі зіпсовані загнивші плоди, і на них спороношення. Оце плодова гниль. Да. Тому рекомендую такі плоди, які зіпсувалися, або упали на землю, або залишились на дереві, їх потрібно буде збирати і утилізувати. Ну, варіант А – це спалити, варіант Б – просто там е, зробити ямку, там закопати, і воно там собі перегниє. Але коли ці плоди зігнивші, ну тут гарні плоди, але зігнивші, коли залишаються на дереві або е, на гілочках, вони засихають, до речі, дуже міцно тримаються, то це джерело інфекції на наступний сезон. Е, тому потрібно, ну, потурбуватися завчасно і провести обробки. До речі, е, часто садівники роблять е, таку помилку, коли збирають врожай. От ми зібрали, ну, наприклад, черешню, да, і забули за неї. Ну, а який сенс там за неї турбуватись, вона весь врожай віддала. Але це невірний підхід. Насправді потрібно провести, проводити обробки при необхідності проти шкідників, проти хвороб і в подальшому, в липні, в серпні місяці. Чому? Тому що дерево, воно готується до зими, воно закладує поживні елементи в вигляді там бруньок, там накопичує, і відповідно ми фактично вже працюємо на врожай наступного року. Тому бажано це робити своєчасно. До речі, зверніть увагу на час внесення. Часто от я спостерігаю, коли будь-які препарати або хімічні, або біологічної природи використовують в денний час. Ну, наприклад, там, після десятої години дня там, до, до четвертої, до п'ятої, тобто той час, коли доволі таки інтенсивне освітлення сонячне, тобто сонячна інсоляція. І е, потрібно не забувати, що препарати е, фактично е, часто руйнуються від сонця, тобто вони навіть не встигнуть ефективно подіяти на шкідників, але втратять свою ефективність. Тому краще вносити препарати, ну, я рекомендую так, після сьомої, після восьмої вечора, коли вже е, інтенсивність сонця зменшується, температури зменшуються, і тоді препарат, скажімо так, ефект буде більш ефективно діяти.
Хочу нагадати глядачам, що саме зараз ми працюємо в прямому ефірі. Якщо у вас є питання стосовно препаратів або якихось порад, то ставте саме зараз їх у коментарі, поки ми можемо запитати у нашого гостя.
Ем, щодо прогнозів на наступний рік по врожаям, чи є якісь вже приблизні уявлення?
Ну, скажу, дивіться, сезон насправді непоганий, да? Тобто опади випадають, хотілося б іноді більше, да, їх, але тим не менш, ну, не наскільки ще критично, і температур таких дуже високих ще немає. Тобто зараз, зараз все відбувається нормально. Тобто ми можемо спрогнозувати, що закладення урожаю наступного року вже, вже фактично де-факто розпочалося. Тобто дерева, кущі працюють уже на наступний сезон, крім того, що вони віддають е, свій врожай, який ми, відповідно, від них дуже смачний очікуємо. Єдине, що от, потрібно звертати увагу на умови, які складаються от теперішні. Дивіться, якщо у нас йде низький, різкий перепад температур, денний і нічний, ми спостерігаємо росу. От я виходжу вранці, дивлюся, ага, вночі було прохолодно, десь там шістнадцять-сімнадцять градусів, а вдень там під тридцять градусів, то вран, вранці обов'язково буде роса. А ця роса – це умови, які сприяють поширенню хвороб, наприклад, борошнистої роси і інших хвороб. Да. Тобто гриби мають прорости в вологому середовищі. Якщо на листочку є волога краплина, спора гриба, яка там до цього лежала і не могла нічого зробити, вона починає рости, і ми потім бачимо ознаки тих чи інших хвороб. Тому бажано, рекомендую своєчасно робити. До речі, тут є різні варіанти: хімічні препарати, біологічні препарати, вони відповідно і ті, і ті ефективні. Єдине, от коли глядачі задають питання, да, а чому ж я от використав біопрепарат, а він швидко не подіяв? А він швидко не подіяв, в нього природа трошки діє інша. А він м'яко діє, але ефект ви можете побачити десь через п'ять-шість днів, через тиждень. Але можна ними працювати планомірно. От, наприклад, ми використовуємо там такі препарати, як Актофіт, там, Актоцида, ну, там можна обробки, там, фітоверм, можна там кожну неділю робити. До речі, в них дуже короткий термін очікування. І ефект є гарний. До речі, рекомендую звернути увагу на якість застосування, ну, технічну. От е, я спостерігав таке явище, коли, е, як раніше в старовину, <laughs> коли не було оприскувачів сучасних, то робили розчин, а потім брали віник і ото віником е, хрестили хвороби і шкідників. Ну, це не зовсім правильний підхід. Краще взяти вже сучасний оприскувач і, відповідно, цей оприскувач е, зможе равномірно розташувати розчин на поверхні листочка і, відповідно, від цього буде ефект. Тому врожай наступного сезону буде. Ситуація, бачите, зими, в які поки що влітку ситуація от по, зараз по температурам, по опадам не, не, не наскільки там така критична. Побачимо, що буде далі в липні, в серпні місяці. Зрозуміло, що сезон ще не закінчився, він тільки розпочався фактично, да. Але поки що все нормально.
Питання. Яким, е, якими краще засобами оприскувати виноград?
Е, дивіться, е, перше, коли ви хочете провести оприскування, ви повинні розуміти, проти чого ви працюєте. Е, іноді складається така думка, от, ну, у пересічних, <laughs> скажімо так, садівників, да, громадян, що можна взяти будь-який препарат, в, застосувати, і цей препарат вирішить всі питання. От я вам скажу,
Ну, так би хотілося, да.
ну, насправді таких універсальних препаратів немає. Ну, от якщо це препарат орієнтований для боротьби проти шкідника, то проти хвороби він нічого не зробить, і навпаки. Тому е, саме перше потрібно визначитися, е, з якою проблемою ви маєте справу. Е, це, до речі, е, саме перше, перший важливий крок, ви повинні розуміти, проти чого ви хочете поборотися. Якщо ви працюєте, наприклад, от з виноградом не перший рік, і ви бачили там хвороби в минувшому сезоні, то ви розумієте, що в цьому сезоні їх варто очікувати. І ну, варто, ну, виробники різні, мені іноді дуже складно от казати, а ну назвіть препарати. Та препаратів купа, <laughs> різних купа, різних виробників, просто ви вже орієнтуєтеся на, скажімо так, вартість їхню, яку собі можете дозволити. Ну, я зазвичай от працюю з препаратами таких великих компаній і потужних, які відрізняються якістю. Це компанія Сингента, це компанія БАСФ, це компанія Bayer, тобто, ну, так. Фактично зараз дуже багато вже компаній приділяють увагу саме роздрібній торгівлі, тобто дрібному фасуванню, ну і можна підібрати той препарат, який ну, підійде. Тому по винограду, дивіться, по винограду зазвичай проблеми з оїдіумом, з мільдю, тобто хвороби, які, ну, традиційно зустрічаються, да. Тому варто от обробки зробити. Якщо говорити по шкідникам, то останні роки ми відмічали доволі таки велику чисельність гронової листовійки. Це такий шкідник, який, можливо, ви стикалися, коли от виноград береш гронку, а там деякі бубочки трошки пошкоджені, вони починають загнивати і поширитись на інше. Ну, це один з проявів харчування гронової листовійки. Тому обробку, ну, скажімо так, перша обробка – це там бутонізація, так, десь перед цвітінням, друга обробка – це таке горошинка, ну, якщо так орієнтуватися, виноградинка як горошинка невеличка, да. Ну, а третя обробка – це вже десь туди далі, кінець липня, початок серпня місяця. Ну, отак. Препарати там різні є, препарати, ну, наприклад, Ампліго можна використати, знову-таки, по лускокрилим нормально працює, Проклейм – це препарат для боротьби з стадією яйця. До речі, зверніть увагу, якщо на винограді є е, такі е, невеличкі е, опуклості на листі, я так скажу, да, а ми це називаємо галами, е, то відповідно це свідчить про те, що там є е, такий шкідник, як виноградний зудень, е, це кліщ. Е, тому там можна в цьому випадку використати такий е, препарат, як Вертимек, наприклад, ну, для боротьби з кліщами, або будь-який там е, сірковмісний препарат. Е, тобто обробку зробити е, своєчасно і, і проблем не буде. До речі, по винограду не варто е, м, скажімо так, забувати, е, що потрібно буде проріджувати. От зараз він інтенсивно росте, і от потрібно па-, пасинки, е, робити, десь край, е, обсікати, якщо пагін до-, довгий, щоб, ну, не було дуже великої загущеності, е, скажімо так, е, самого куща. К-, коли буде краще провітрюваність, він тоді, відповідно, буде менше хворіти. Отак.
Що робити із шкідниками птахами? З'їдають весь врожай черешні. Чи можна тут щось вдіяти?
Е, можна. <laughs> Знаєте, в чому <laughs> секрет? Справа в тому, що, е, ми вважаємо їх шкідниками, а вони просто люблять черешні, як і ми з вами. <laughs> І вони їдять. Але, ну, ну, насправді, дивіться, ну, перше, я не, я ніколи не закликаю, е, вбивати птахів, ні, е, їх потрібно берегти. Тому що, насправді, е, користі дуже, е, ну, багато, е, фактично, е, від їхньої іншої діяльності, вони багато з'їдають, е, комах шкідників. Але, е, насправді, черешні також їдять, е, в першу чергу це про шпаків ведеться мова, і, до речі, навіть приносять гнізда для дезінфекції, вони, е, соком дезінфікують. Які є, м, е, варіанти? Е, ну, насправді, от я цікавим досвідом, е, ділилися фр-, французькі, е, садівники, е, що вони робили? Вони, е, фактично натягували, м, сітку дрібненьку навколо черешні. От уявіть собі, тобто формується крона таким чином, щоб це дерево не було високе, не було потужне, і вони фактично, ем, створюють такий шатер, е, навколо дерева. Тобто вони запобігають проникненню птахів всередину. От, е, сітка там, вона не обов'язково дуже дрібна, може бути, е, може бути і більш-менш там крупніша, головне, щоб туди, е, не пр-, не проникали птахи. Ну, от, ну, в принципі, все. На, на, на вс-, різноманітні там стрічки, е, ну, як такі, я не, не зовсім, чесно кажучи, бачив, що вони реагують там, або там, е, ком-, компакт-диски там, е, вішають. До речі, цікава річ, ну, я, чесно кажучи, не знаю результатів, але це впливало на голубів. Це коли, е, м, е, ви-, виставляли поряд з тим місцем, де не хотіли б, щоб були голуби, е, таку на-, натуральну статуетку, е, хижого птаха. Ну, наприклад, там, не знаю, сокола, да, і от їх це з-, залякувало, да, і вони, голуби, скажімо так, ці місця не відвідували. Ну, а тут, да, тут просто змагання, хто перший з'їсть черешню. Да. Ну, от, е, єдиний момент – це от, е, такий шатер і механічний захист. Але для цього, повторюю, потрібно буде сформувати крону, е, щоб вона була невисока, така більш розлога, ну і, відповідно, е, якісь, е, е, такі налаштування, щоб можна було натягнути сітку. Ну, от варіантів я просто не бачу більше.
Ну, я думаю, що з меншою кроною легше і, е, збирати врожай, тому що я пам'ятаю, як я з драбини декілька разів падала, бо так хотілося черешні поїсти, а вона
Так, так. Суттєво, суттєво. До речі, це на-, я теж акцентую на цьому увагу завжди. Е, потрібно, щоб форма дерева, висота його там, е, була комфортна для збирання, тому що можна бачити черешню там, е, на висоті, ну, скажімо так, другого поверху, да, <laughs> а дістатися тільки можна з крилами, а птахи це роблять гарно. Тому формуйте крони так, щоб вам було зручно збирати врожай.
Є питання. Також останніми роками майже немає грецьких горіхів. Всі плоди чорні. Що з ними не так? Чи їм не підходить вже наш клімат?
Ну, для пані Оксани дам таку відповідь. Насправді мова ведеться про пристосування певного виду шкідника для споживання оцього грецького або волоського горіху. Це особлива форма яблуневої плодожерки, яку зараз уже починають називати горіхова плодожерка, тому що вона спеціалізується на пошкодженні плодів горіха. Причому, що цікаво, вона не тільки, не обов'язково, скажу так, проникає всередину і харчується вмістом. Вона, личинка навіть харчується цим зеленим оплоднем, який з нашої точки зору взагалі енергетично там, ну, такий, а вона харчується. Ну і таким чином дійсно це впливає і на зовнішній вигляд горіхів, коли ми там уже збираємо, і відповідно часто вони плоди ці псуються. А в чому проблема? Ви знаєте, ми просто традиційно звикли, що на горіхах шкідників немає. От я, чесно кажучи, в дитинстві, я думаю, ви також згадаєте, не було ніяких проблем. Це, це не так давно проблема з'явилася. Тому що потрібно робити? Обробку робити. І варіантів немає, тільки треба оприскування використовувати. Ну, препарати, які проти лускокрилих, проти, використовуються проти от цього горіхової плодожерки. Єдина проблема, знаєте, в чому? Горіхи високорослі. От, ну, вони самі по природі собі великі і потрібно бути, мати відповідне технічне забезпечення. Тобто це оприскувач, там довга штанга або, відповідно, там ставити стремяночку, але от, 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 от чому я більше проблему вважаю. Ну і, і очікувати цього шкідника. Е, тому фактично да, без, без боротьби, на, на, на жаль, зараз нормально врожай горіхів ми просто ну, не зберемо.
Наостанок хочу вас запитати про таке. До нас звернулася підписниця у Інстаграм і повідомила, що вона помітила у Херсоні хворобу у тополь. Зараз ми можемо подивитися фото і відео. І хочемо вас запитати разом з нашою підписницею, що це може бути.
Ну, ви знаєте, насправді в природі нічого не пропадає. От на фото, яке ми бачимо, ми спостерігаємо деревину, яка вже, ну, фактично відмерла. Да? Тобто це, ну, була, мабуть, гілка, яка почала засихати, її спиляли, там, тобто залишився такий пеньочок. І е, там вже почали е, розвиватися зовсім інші організми. Тобто, фактично, якщо говорити е, про е, як діяльність в природі, то все, що відмирає, воно стає предметом, скажімо так, цікавості інших груп організмів, їх називають зазвичай сапрофіти. Це можуть бути в першу чергу гриби, це можуть бути бактерії, це можуть бути комахи, які харчуються відмерлою деревиною. І, скажімо так, потрібно просто все зробити для того, щоб дерева, ну, не пошкоджувались, тому що засихання окремих дерев, окремих гілок може бути викликано механічним пошкодженням, там, підмерзанням, Тобто, наприклад, що там, ну, впливом людини в кінці кінців, да. Тобто пошко-, якісь пошкодження, це може бути пов'язано з віком дерева, воно поступово, ну, кожне дерево має всі, свій вік, як і людина, в кінці кінців воно буде підсихати, там, гинути і так далі. І на них починають розвиватися от такі, ну, як на мене, якщо я вірно розглянув, то це, по-моєму, один з якихось з грибів там починає розвиватися. Ви знаєте, коли науковці з цього приводу мали дуже цікаві дискусії, і, ну, якби з, з приводу чого? Чи потрібно видаляти такі загинувші гілки, дерева, з, наприклад, з лісових насаджень, з парків і так далі. І, ну, з точки зору естетики так, да, тому що гілка суха, там, ну, в нашому випадку, якщо це місто, це ризики, що там можна впасти там на людину, то травму і так далі. Але, наприклад, лісовий масив, да. І ви знаєте, що вони вияснили? Виявляється, що якщо е, з лісового масиву видаляти е, дерева, е, ну, рослини, які там загинули, засохли, там упали, там гілки і так далі, то кількість видів, і не тільки грибів, а і супутніх рослин, комах, там тварин буде набагато менше. Тобто видова різноманітність буде ну, набагато меншою, ніж якщо все залишити, як воно є в природі. Тому тут як бити на, на тривогу, я просто бачу нормальний хід природних процесів. Тобто частину рослини, яка вже загинула, її починають оці продукти, які органіка, яка накопичилася в процесі життя рослини, вже починають використовувати інші життєві організми. Тобто це не, не, не трагічно, це не, не якась там хвороба там дуже страшна. Єдине, що о, з точки зору о, людей потрібно розуміти наслідки. Дивіться, якщо е, дерево почало, ну, поступово псуватися, е, от вигнивати всередині, там от гриби там починають харчуватися, там комахи, то в кінці кінців потрібно за, за цим деревом спостерігати, тому що якщо буде там потужний вітер, будь-коли яку пору року, це дерево там, наприклад, може впасти. Тому для цього проводять відповідні служби обстеження і при необхідності це рослину, ну, при, як превентивно, скажімо так, ми можемо зрізати. Єдине, от, знаєте, на що хочу акцентувати увагу, коли по, по дуже поважним причинам ми ну, відрізаємо гілки на дереві, там от десь заважають або там ще щось, то бажано ці міста зрізу дерева е, зафарбовувати. Таким чином ми зменшуємо можливість потрапляння туди, з, ну, наприклад, спор тих самих же грибів сапрофітів, і дерево, відповідно, прослужить нам набагато довше. Тому я, ну, не зовсім позитивно відношусь, коли йде обрізка, активна обрізка дерев, ну, в першу чергу в літній період, а коли от активно йде сукорух, там дерево живе і там щось, щось обрізається. Краще це робити в той момент, коли дерево, скажімо так, спочиває, да, от це вже пізно восени або там весною до початку розпускання бруньок. Але тим не менш, ну, до речі, а якщо в домашніх умовах, ну, є така необхідність, ну, чому ж нема, може бути виникнути. Є дуже простий е, засіб, Називається садовий вар. Я думаю, садівники всі його знають, і місце зрізу просто легенько там замащується, і все. І дерево, до речі, здатне саме залікувати. От якщо ви спостерігали, там таке відбувається заростання поступово цього місця зрізу, і дерево ці е, слабке місце в кінці кінців зможе закрити. Ну, принаймні, якщо воно молоде. Тому тривоги такої немає, але ну, це нормальний хід життя.
Тож поговорили сьогодні про врожай на Херсонщині та як вберегти його від шкідників та хвороб. Пане Іване, дякую, що сьогодні долучилися до прямого ефіру і е, дякую вам за розмову. До нових зустрічей.
До нових зустрічей, до побачення.
Друзі, я нагадую, що ми запустили спільноту херсонців, яким не байдужа доля регіону і які хочуть тримати зв'язок із рідною Херсонщиною. Завдяки вашій підтримці команда «Вгору» розповідатиме унікальні історії людей, які живуть і працюють у прифронтових містах та селах. Розвінчуватиме фейки окупантів, буде проводити розслідування та розповідатиме читачам, як захищати свої права. Давайте разом творити зміни на Херсонщині. Підтримайте роботу редакції та переходьте за посиланням, яке вже є у коментарях, і підписуйтесь на нашу спільноту. Також зараз ви бачите ку ар-код, скануйте, переходьте за посиланнями. Ваша підтримка дуже важлива для роботи журналістів у прифронтовій зоні. Ну і традиційно виводжу номери телефонів фахівців фонду «Милосердя та здоров'я». Занотовуйте, якщо ще не маєте їх. Юристи працюють щодня з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої і надають консультації з будь-яких питань, які вас хвилюють стосовно виплат, стосовно відшкодувань тощо. Я дякую всім, що сьогодні були з нами, і прошу ваших вподобайок і коментарів під цією трансляцією. І до зустрічі!